Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я менеджер компанії U-WIN Protect. Нас часто питають, чи підійде наша плитоноска для бійців, які носять розмір S. Сьогодні хочу наглядно показати вам, як можна відрегулювати нашу плитоноску на самий мінімум і щоб вам було комфортно при її використанні. Це наша плитоноска U-WIN Pro, задня частина, яка вже укомплектована плитою. Я раджу вам регулювати без плити, так буде точніше, але так як я знаю, що маю відрегулювати на саме мінімум, можу, в принципі, робити це і з плитою. Тут камербанди також вже укомплектовані балістичним пакетом нашим другого класу захисту. І так, для того, щоб відрегулювати на мінімум, відкриваємо клапан. Тут у нас плюс-мінус десь має оцей шов, який тут іде по камербанду, співпадати з оцим швом. Можливо, трошки далі. Десь приблизно ось так. Тобто ця частина камербанду, яка з пакетом, вона прямо сюди в клапан і заходить. Цю частину можемо орієнтуватися прямо по цьому куту, що десь так маємо сюди її загнати. Десь ось так. Перевертаємо, трошки підлаштовуємо, щоб все було гарно. І залишилося тільки закрити клапан. Беремо отут між клапаном і плитою, закриваємо липучку і закриваємо клапан. Все, тут все міцно закрили і притискаємо ось так от клапан. Все, плитоноска готова до використання. Це плитоноска відрегульована на самий мінімум на нашій менеджерці Ірині.